Привіт! Зараз я покажу, як завантажити та увійти до додатку LangLion через Play Market на телефоні з Android. Відкрийте магазин додатків Play Market і в рядку пошуку введіть LangLion. Серед результатів знайдіть додаток LangLion for Students. Це той, де на білому фоні зображено жовтого лева. Натисніть на нього та оберіть «Встановити». Дочекайтеся завершення встановлення, а потім натисніть «Відкрити». Ви потрапите на сторінку входу. У полі School I D впишіть назву нашої школи Polskikraj, а потім натисніть кнопку «Далі». На наступній сторінці введіть ваш логін і пароль, які вам надіслав менеджер школи. Після цього натисніть кнопку «Залогуватися». Далі відкриється сторінка зміни пароля. Тут потрібно придумати власний новий пароль. Він має містити щонайменше вісім символів. У першому рядку введіть новий пароль, а в рядку нижче повторіть його. Обов'язково запишіть або збережіть свій новий пароль. Він знадобиться вам під час наступного входу до кабінету. Після цього натисніть «Зберегти». Готово. Ви успішно увійшли до свого особистого кабінету учня школи Polskikraj.